Здається, Путіну таки вдалося розлютити Трампа. Американський президент відкрито критикує ідеї свого російського друга і погрожує йому реальними санкціями. Так, у Білому домі офіційно відкинули ідею бункерного про передачу України під зовнішнє управління.
Так, ми знаємо, що Росія пропонувала тимчасову адміністрацію в Україні, але її не схвалив президент Трамп.
We do know that I think there was an idea from Russia about a temporary administration that was not appreciated by the president.
Україна є конституційною демократією, і її управління визначають Конституція та український народ.
Ukraine is, well, I don't think I need to remind everyone.
Більше того, Трамп повторив свою погрозу ввести проти Росії вторинні мита. Варто зазначити, що на вихідних Трамп вперше озвучив прямі погрози щодо Кремля. До того він публічно тиснув лише на Україну, а на питання про примус Росії до миру відповідав дуже розмито і неконкретно. Але, судячи за все, постійні вимоги Путіна задля введення режиму тиші дали свої результати.
Я не хочу запроваджувати мита на російську нафту, але це те, що я б зробив, якби думав, що Путін не виконує свою роботу. Я зробив це з Венесуелою, і ви знаєте, що сталося. Кожен човен покинув гавань. Це було чудово бачити, як уся гавань спорожніла. Мої слова навіть не були закінчені. Вони фактично беруть шланги і скидають їх туди, тому що вони знають, що я не граю в ігри.
Однак варто зазначити, що Трамп взагалі-то незадоволений всіма – і росіянами, і українцями. Речниця Білого дому сказала, що він висловив невдоволення заявами про війну в Україні як президента Володимира Зеленського, так і російського диктатора Володимира Путіна.